Доброго дня вам, дорогі діти, шановні гості та всі запрошені. Ми раді вітати вас на нашому святі. Багато часу з того дня пройшло, хто знає, чи справді це було, чи це легенда дивна, поетична, роки минають, а кохання вічне.
Нас усіх тут зібрала краса, і тому я від імені всіх щиро, щиро прошу привітати найпрекраснішу половину нашого санаторію, тому що ви такі юні, як весна, красиві, як літо, ніжні й багаті на вроду, як осінь, а інколи холодні і холодні, як зима, хоча серця ваші завжди гарячі.
Тож зібралися сьогодні помилуватися красою і чарівністю наших дівчат. Запрошуємо учасниць на сцену. Учасниця під номером один Музичко Олександра. Приїхала з міста Долина, перейшла у восьмий клас. Відвідує гурток художнього випалювання по дереву. Мріє стати відомим хірургом, полюбляє співати. Неодноразово виступала на Дні міста.
Учасниця номер два Водяна Юлія. Водяна Юлія проживає у місті Івано-Франківську, навчається в школі номер чотири, переходить у дев'ятий клас, ходить у музичну школу, грає на гітарі і на фортепіано, любить малювати, подорожувати і ще відвідувати санаторії та табори.
Учасниця під номером три Коваль Юлія. Народилася в місті Івано-Франківську, відвідує гурток «В'язана іграшка бісероплетіння». Ще вона ходить в музичну і вокальну школу. Їй одинадцять років, ходить в шостий клас. Відмінниця, дуже любить співати. Виступала на день захисту дітей.
Наші конкурси сьогодні буде оцінювати журі в складі. Прошу вітати бурхливими оплесками вихователь Наталія Леонівна. Креативний і розумний відпочиваючий Картавцев Максим. І вихователь Богдана Богданівна.
Отже, ми оголошуємо перший конкурс привітання, який підготували наші дівчата. Запрошуємо до привітання учасницю номер один, Музичку Олександру.
Привіт усім! Мене ви раді зустрічати! Я рада вас всіх дуже бачити і вітати. Мене звуть Олександра. На світ з'явилась я у літню днину. Та ще й повезло в добру, люблячу родину. Родина думала, що буде хлопчина, а народилась ось яка дівчина. Коли я була ще мала, про мене знало три села. У клубі гарно виступала, звабливо хлопцям я моргала. Я мрію про сцену, я мрію співати, я буду артисткою, бо сцена як мати. Ви ж, бо судді, не баріться, до роботи вже беріться. Пам'ятайте, ми найкращі, втім слова фінальні будуть ваші.
Зустрічайте учасницю номер два, Водяна Юлія.
Добрий день, шановні судді, любі глядачі! Дуже рада вас вітати на цьому конкурсі. Я прийшла, щоб показати всі мої таланти, ну і все, що тут потрібно, щоб перемагати. Проживаю я в Франківську, граю на гітарі, бо музика в моєму серці постійно лунає. Я навчаюся у школі під номером чотири, ще я ходжу у музичну і граю на піаніно. У загальному бажаю перемоги я усім, та не щастя в перемозі, а звичайно в участі.
Просимо на сцену учасницю під номером три, Коваль Юлію.
Мене звати Юля, мені одинадцять років. Я приїхала з Франківська, гарна струнка, як берізка, очі гарні карі маю і усіх розвеселяю. Хочу всім вам побажати, щоб горя ніколи вам не мати.
А зараз наступний конкурс «Мої таланти».
Під оплески запрошуємо на сцену учасницю під номером один, Музичку Олександру.
Серце, що відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди допомагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди допомагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди допомагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої, батьки мої.
Запрошуємо на сцену учасницю номер два Водяна Юлія.
У колисці маля посміхнеться, все на світі тепліше стається, посміхнеться дівчині юнак, і два серця заб'ються у такт. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Яка гарна усміхнена мама, як з портрету зійшла до нас прямо, посміхнеться щасливо татусь, і проблеми зникають чомусь. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхнеться до діда бабуся, тільки крутить зажурені вуса, навіть старість не тає у мить, коли посмішка в серці горить. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхайтеся, Буде частіше на землі, тоді буде частіше, та й турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця.
А зараз зустрічаємо на сцені учасницю під номером три Коваль Юлію.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуємо майбутні мости. І скаже веди, ти скажеш ідем, ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Де мама і тато, де місто моє, там сонце на небо яскраво встає, і птаха співає надії пісні, квітує земля і всі квіти рясні. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Лети багаті, розвивайся, пануй, та просимо ми, лиш не розчаруй, дорога одна і нам разом іти, квітує земля і всі квіти рясні. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Країна моя, Україна, нова, нова, нова країна моя, Україна.